Новий спосіб перемогти цвітіння води вигадали в Австралії. Науковці створили спеціальну глину, яка поглинає надлишок фосфору, через який прискорюється розмноження фітопланктону. Зараз дослідники тестують новий метод, розпорошуючи розведену глину по воді, що цвіте.
Ми розбризкуємо глину по воді максимально рівномірно, щоб було схоже на дощ.
We spray the clay across the water as, as evenly as it's like a rain as we can, and as the clay settles through the water, it then uh, takes the phosphate with it.
Глина осідає на дно і забирає із собою фосфат, без якого водорості не виживуть.
Вода цвіте через надмірне використання мінеральних добрив, переважно фосфатних. Разом зі стічними та ґрунтовими водами вони потрапляють у річки, озера та моря. Це прискорює ріст водоростей. Через це живим організмам у воді бракує світла та кисню.
They lead to low oxygen concentrations in the water and could potentially have consequences such as fish, fish kills.
У воді виникає нестача кисню, через що може загинути риба.
Дослідники провели експеримент у річках поруч із містом Перт.
Уміст фосфору зменшився на дев'яносто п'ять відсотків.
Achieved ninety-five percent phosphorus reduction, which is astonishing.
Це дивовижно.
And we've done it in, in different rivers in through the southwest, and some of them we've seen the bottom two days later the water goes clear.
Ми зробили це в різних річках на південному заході, і в деяких за два дні вода стала прозорою.
Тепер глиняний розчин розбризкують в озері. Дослідження допоможуть визначити точне дозування глини. Якщо науковці підтвердять, що новий спосіб дієвий, його, можливо, застосовуватимуть у всій Австралії.